Як груді відчуваються?
Ні, груди не відчуваються, більше плечі болять.
Ну, а хочеш їх роз'їбати собі?
<laughs> В, в якому сенсі?
Вставай, покажу. В якому прямому сенсі, дивись, ти зараз працюєш максимально, дуже досить часта помилка. Всі беруть, витискають плечима, лікті під, е, вивертають вверх і тиснуть от.
Так вони самі підвертаються.
Так, тут ти бачиш, що тут дугою працює тренажер? Дугою працює. Получається, він зміщає нам навантаження правильно.
А.
Нам не потрібно, нам не потрібно ліктем брати і вкручувати, бо ти якраз ротаторами підключаєш автоматично, бо ти собі ротатори підключаєш, і навантаження з грудей може повністю не знімається, але навантаження на плечі росте набагато більше.
Ілі. Ні, ну він просто автоматично задирається.
І це призводить до травм, е, до травм і проблем з плечима. І ти їх забиваєш, ти їх перенапружуєш, е, стабілізації потім в плечовому суглобі немає, і ти собі не качаєш не груди, а вбиваєш плечі.
Зрозумів.
Тут обов'язково потрібно зафіксувати лопатки вниз і лікоть опустити, щоб в нас вже максимально грудні відчувалися, бо це тренажер для грудей, так?
Угу. І?
А не для плечей. Тому лікті зафіксував і ось виносимо по дузі. Лікті в нас, у нас не, не, не тримаються тут дев'яносто градусів над плечима.
Ближче до корпусу.
А ми ось ближче до корпусу зафіксували і тримаєш постійно навантаження. Раз. І працюємо. Повільно, повільно, повільно.